Сьогодні неподалік від японської столиці впав легкомоторний літак, на борту якого було п'ятеро осіб. Двоє з них загинули, троє госпіталізовані. Ще одна жертва у момент аварії перебувала на землі.
Щонайменше троє людей загинуло у неділю в результаті аварії легкомоторного літака недалеко від Токіо. За даними місцевих видань, повітряне судно впало на житлові будинки. Легкомоторний п'ятимісний літак Piper P A сорок шість вилетів з аеропорту міста Тьофу і прямував на острів Ідзу з одноденною екскурсією. Він упав менше ніж за два кілометри від місця зльоту. На борту судна було п'ять осіб. Двоє з них загинули, трьох госпіталізовано. Ще одна жертва, жінка, перебувала в будинку, на який впав літак. Поки що невідомо, що спричинило аварію. За словами очевидців, після зльоту літака було чути дивний буркотливий звук. Авіаційні експерти вважають, що судно могло впасти через несправність двигуна або погане самопочуття тридцятишестирічного пілота. У результаті аварії загорілися три будинки і два автомобілі. На місці падіння працювали пожежники і рятувальники. Поруч з падінням розташовані школа, стадіон, кілька тенісних кортів і магазини.